Привіт, друзі! Дивіться, яка красуня. Шкода Октавія, бензин 1,8 2012 року на механіці. Рахуємо разом з вами розмитнення та всі витрати в Україні. Надійний перевірений варіант ідеально підходить для родини або для щоденних поїздок. Пробіг автомобіля 217 тисяч кілометрів, перша реєстрація 12 рік, ціна в Німеччині 2750 євро. Що про неї пише продавець? Підтверджує, що перша реєстрація була в четвертому місяці 2012 року і пробіг, який був заявлений, також вказує 217 тисяч. Витрати по авто. Ціна з торгом 2800 доларів, доставка своїм ходом 500 доларів, митниця всі витрати 2000 доларів, сертифікація 60, реєстрація 150, разом 5510 доларів. Якщо ми дивимося аналогічні варіанти на сайті Авторія, ми бачимо, що мінімальна ціна на такий самий рік, такий самий об'єм двигуна стартує від 7 тисяч доларів. Тобто, коли ви самостійно купуєте, самостійно проганяєте авто, економія мінімум 1500 доларів від нижньої ціни на сайті Авторія. Українці, купуйте авто, а в плані доставки, розмитнення та прорахунку всіх митних платежів ми вам завжди допоможемо.